Зараз є тепер урочистий момент, то ви так трохи сідайте. Пані Марія, ви не сідайте, ви вже тепер ходіть сюди. І е, ми маємо ще два важливих моменти. Один – це вручення е, декретів нашим директорам катехітичних шкіл. А то можна я трошки туди далі, щоб Юрка, бо Юра буде читати. А потім будемо вручати наші канонічні місії нашим катехитам. Знаєте, насправді тішимося із цього важливого світлого моменту, тому що це є час, у якому Господь голосно каже нам: «Я тобі довіряю». І, власне, в цій Божій довірі, в цій Божій опіці нам вартує крокувати цілий навчальний рік, який ми з вами проведемо. Відчувати Божу присутність, відчувати Божу турботу означає також нею ділитися з тими, кого будемо зустрічати. Та і усвідомлюючи, що Бог, знаючи всі наші немочі та знаючи, які ми є, Він, попри всі ці знання, нас наважився покликати до служіння, має внутрішньо давати нам силу відчуття того, що в нас є тільки два варіанти: або впоратися з цим важливим завданням, або впоратися з цим важливим завданням. І тому хай будуть зачитані спершу декрети на директорів катехітичних шкіл.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Божою милістю преосвящений єпископ Кир Максим Йосафат Рябуха, екзарх Донецький. Декрет. Керуючись приписом канону шістсот двадцять третього Першого кодексу канонів східних церков, зважаючи на прохання місцевого настоятеля парафіяльного храму, призначаємо високодостойного пана Данила Ач-, Ачкасова директором катехитичної ск-, школи імені блаженнішого священномученика Василя Величковського при парафії Вознесіння Господнього у місті Тернівка Дніпропетровської області. У Господа вимолюю усіх потрібних Божих ласк для вашого служіння. Даний декрет набуває чинності четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого і діє до завершення двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального шкільного року. Мир у Господі і архієрейське благословення. Максим Рябуха, екзарх Донецький, дано в Запоріжжі при Кирії Донецького екзархату Української греко-католицької церкви дня другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого у спомин священномученика, священномученика Кипріяна, мучениці Юстини та святого Андрія Христа Ради Юродивого.
Дуже дякую. Можна поплескати навіть.
Угу. Призначаємо всечесного ієрея Руслана Бутенка директором катехитичної школи імені Блаженнішого, блаженного священномученика Миколая Чернецького при парафії Переображення Господнього у місті Кам'янське Дніпропетровської області. Призначаємо високодостойну пані Діану Коваль директором катехитичної школи імені патріарха Любомира Гузара при парафії Пресвятої Трійці у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Призначаємо високодостойну пані Мар'яну Талайло директором катехитичної школи імені Святого Миколая Чудотворця при парафії Святого Миколая Чудотворця у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Призначаємо високодостойну пані Зоряну Ященко директором катехитичної школи імені Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці при парафії Покрову Пресвятої Богородиці у місті Дніпрі. Призначаємо високодостойну пані Світлану Шух директором катехитичної школи імені Святого Миколая Чудотворця при парафії Святого Миколая Чудотворця у місті Дніпро. Призначаємо преподобну сестру Онуфрію Бачинську директором катехитичної школи імені патріарха Йосифа Сліпого при парафії Матері Божої Неустанної Помочі у місті Запоріжжі. Призначаємо високодостойну пані Юлію Баглай директором катехитичної школи імені Святого Миколая Чудотворця при парафії Різдва Пресвятої Богородиці у селі Чумаки Дніпропетровської області.
Бачите, насправді для нас, для нашого екзархату, наявність цих катехітичних шкіл, ще не забирай. Е, наявність цих катехітичних шкіл є знаком нашого зростання, бо школа – це є процес, який формує. І знаєте, насправді, коли сьогодні дивимося вперед у нашому служінні на наших парафіях, є цінно відчувати цей це завдання, цю місію, яку Господь на нас покладає, на безперервний процес формування людського життя. Бо, знаєте, часами у світі є така небезпека, щоб навчити дітей, як приступати до першої сповіді і до першого урочистого причастя, а відтак залишити їх впродовж усього їхнього життя на самоті, покинутими у цьому складному світі. Ми з вами покликані мислити про те, щоб формувати процес зростання відповідно до віку, до відкриттів та до викликів, які приходять у сучасному світі. В нашій українській греко-католицькій церкві насправді є багато катехітичних шкіл, у яких процес формації починається ще із дошкільнят і триває навіть до студентської молоді, це в безперервному процесі. Та? Тобто, що кожного року ніби є хтось іде там на катехізацію в восьмий клас, в дев'ятий і так далі, і так аж до студентської молоді. І я мрію, щоб в наших парафіях, там, де вже є такі активні катехітичні школи, щоб ми з одного боку точно дбали про пошук нових катехитів, бо їх треба багато. І знаєте, кожен має своє серце, хтось любить більше малих дітей, комусь трохи легше з підлітками, та комусь цікавіше працювати і служити зі студентами, бо вони такі теж вибагливі і вміють ставити складні питання. Але мусимо з вами мріяти про це. Та? Ну і з іншого боку, точно ділитися досвідом служіння наших катехітичних шкіл, щоб зрештою всі вісімдесят дві парафії, які є на теренах Донецького екзархату наразі, та, щоб всі вісімдесят дві парафії мали вісімдесят дві катехітичних школи. Дякую. Ну і тепер хай будуть зачитані благословення.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Божою милістю преосвящений єпископ Кир Максим Йосафат Рябуха, екзарх Донецький. Згідно каноном шістсот тридцять шостого параграфу другого Кодексу канонів східних церков та відповідно до положення про парафіяльну катехитичну школу. Благословляю на катехитичне служіння катехита преподобну сестру Марію Мати Милосердя, парафія святого пророка Ілії, місто Краматорськ. У ваші обов'язки входить від імені церкви проголошувати об'явлене Слово Боже, подавати науку церкви у доступний спосіб відповідно до вікових категорій, проводити катехитичне навчання згідно вченням церкви та програми, затвердженим правлячим архієреєм, виконувати завдання євангелізації у співпраці зі священнослужителями, брати живу участь у літургійному, у літургійному та суспільному житті парафіяльної спільноти, Згідно з положенням про порядок призначення на, на катехитичне служіння і відкликання з нього. Даний документ набуває чинності четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого і діє протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. Максим Рябуха, екзарх Донецький, дано в місті Запоріжжі при Кирії, при курії Донецького екзархату Української греко-католицької церкви дня двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого, у спомин святої первомучениці рівноапостолу і рівноапостола Теклі.
Я ще, я ще хочу додати, знаєте, що у нас є дуже радісна звістка. Ми маємо свою небесну покровительку, святу Йосафату Гордашевську. Я привезла з Риму образочки з молитвою і з реліквією. Хай вона вас оберігає і завжди буде вам в допомозі.
Благословляю на катехитичне служіння катехита преподобну сестру Марію Боголюбиву, парафія всіх святих українського народу, село Староварварівка. Благословляю на катехитичне служіння катехиту, катехита Оксану Шух, парафія Святого Миколая Чудотворця, місто Дніпро. Благословляю на катехитичне служіння катехита Світлану Шух, парафія Святого Миколая Чудотворця, місто Дніпро. Благословляю на катехитичне служіння катехиту, катехита Оксану Тимчак, парафія Святого Миколая Чудотворця, місто Дніпро. Благословляю на катехитичне служіння катехита Світлану Біденко, парафія Переображення Господнього, місто Кам'янське. Благословляю на катехитичне служіння катехита Марію Галіч, парафія Переображення Господнього, місто Кам'янське. Благословляю на катехитичне служіння катехита Світлану Нестеренко, парафія Переображення Господнього, місту Кам'янське. Благословляю на катехитичне служіння катехита Світлану Джердж, парафія Переображення Господнього, місто Кам'янське.
Благословляю на катехитичне служіння катехита Світлану Гуляєву, парафія Переображення Господнього, місто Кам'янське. Благословляю на катехитичне служіння катехита Мар'яну Талайло, парафія Святого Миколая Чудотворця, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Еліну Самойленко, парафія Святого Миколая Чудотворця, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Наталію Сілтеєву, парафія Святого Миколая Чудотворця, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Катерину Хомен, парафія святих Володимира і Ольги, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Маргариту Диду, парафія Пресвятої Трійці, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехиту Діану Коваль, парафія Пресвятої Трійці, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Анжеліку Мантуленко, парафія Пресвятої Трійці, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Тетяну Дренову, парафія Пресвятої Трійці, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Ельвіру Дубініну, парафія Пресвятої Трійці, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Тетяну Нестеренко, парафія Пресвятої Трійці, місто Кривий Ріг. Благословляю на катехитичне служіння катехита Зоряну Ященко, парафія Покров Пресвятої Богородиці, місто Дніпро. Благословляю на катехитичне служіння катехиту, катехита Олена, Олену Козак, парафії Матері Божої Неустанної Помочі, місто Кам'янське. Благословляю на катехитичне служіння катехита Олександру Неїжмак, парафія Матері Божої Неустанної Помочі, місто Кам'янське.
Благословляю на катехитичне служіння катехита Катерину Малиш, парафія Різдва Пресвятої Богородиці, село Чумаки. Благословляю на катехитичне служіння катехита Юлію Баглай, парафія Різдва Пресвятої Богородиці, село Чумаки. Благословляю на катехитичне служіння катехита Наталію Ємельян, парафія Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння катехита Тетяну Савіну, парафія Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння катехита Тетяну Колесніченко, парафія Покров Пресвятої Богородиці, місто Дніпро. Благословляю на катехитичне служіння катехита Ларису Бровко, парафія Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння катехита Світлану Проценко, парафія Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння преподобну сестру Онуфрію Бачинську на парафії Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння катехита преподобну сестру Герарду Браголю на парафії Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння катехити, катехита Лесю Бойко, парафія Матері Божої Неустанної Помочі, місто Запоріжжя. Благословляю на катехитичне служіння катехита преподобну сестру Лукію Мурашко, парафія святого архистратига Михаїла, село міського типу Томаківка. Благословляю на катехитичне служіння катехита Марію Шарабуряк, парафія Різдва Пресвятої Богородиці, місто Мелітопіль.
Знаєте, насправді це такий довгий момент, але це такий особистий момент. Ми тішимося е, насправді з того, що кожна із вас і кожен із вас є там, де ви є. Бо ваша присутність, ваше життя, ваше служіння є таким першим виразом для тих людей, яких вас зустрічають, першим виразом Божого тепла. Тому будьте завжди такими теплими. Власне, усвідомлюємо, та, як багато Господь хоче нам подарувати. І так цінно, щоб був хтось, хто має такі відкриті долоні та широкі обійми, хто має відкрите серце для того, щоб всі ті Божі дари приймати. Для церкви це великий праздник сьогоднішній день. Відчувайте також радість цілої церкви. Бо ми з вами, безперечно, є маленькою частиною цілого Всесвіту та маленькою частиною Вселенської церкви, світової церкви, але як кожен, кожне тіло відчуває кожен свій окремий організм, так само і вся церква у цілому світі відчуває наше з вами серцебиття. Часто, коли їжджу е, по інших єпархіях в Україні, а також відвідую різні єпархії у світі, я завжди розповідаю про нас, про наше з вами життя, про служіння, про тих людей, яких ви бачите та якими ви також ділитеся зі мною. І для багатьох людей ваш досвід і ваше свідчення є життєбудівними. Багато людей мені кажуть, знаєте, владико, ми подивляємо і пишаємося вашими людьми. І коли Господь нам в нашій простоті так багато дає, уявляйте, якою є великою Його до нас любов. Хай Його любов завжди запалює наші серця, помагає нам ніколи не закривати очі, але тримати їх так розплющено, як Давидик, та, і відчувати, наскільки це життя з Богом величне і прекрасне. Усім вам і тим, кому цього року зможете послужити, хай Господь во здравії, во спасенні, в посіщенні усіх дарів Святого Духа дарує многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, Многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Знаєте, сьогодні так просто тому, що ми всі разом є таким осердям нашого Донецького екзархату, хотів би від всіх подякувати нашим братам-семінаристам. Знаєте, це цікаво, вони приїхали до нас із Франківська, ті, які сьогодні так нам допомагають, на божественній, божественній літургії, приїхали в понеділок вечором, зранку, ще впускаючись в далеку дорогу із самого, самої семінарії, та, з Івано-Франківська. І вони вже встигли побачити, напевно, як то, ну, принаймні таку добру велику частину нашого екзархату, і ще добачить, та, перед тим, як вертатися додому і ділитися з іншими про те, що прожили. Але разом із собою вони принесли дотик миру і надії тим, кого зустрічали. Ми були разом з ними і в Запоріжжі, були в Кам'янському, потім мали можливість також бути і тут, в Дніпрі, і також відвідати нашу Донеччину, були в отця Віктора Коханського в Петрівці Першій, також доїхали практично до самого Добропілля і там зустріли різних друзів, військових, яких знаємо. Потім були в Новодонецькому, в нашій парафії, потім також провідали Краматорськ, і парафію, і різних людей, яких ми там знаємо. І всюди, де вони були, вони несли мир. Так добре було бути на тих наших південних і східних околицях великої славної України. Дивлячись на наших братів-семінаристів, ми точно усвідомлюємо, що Бог не втомлюється вірити в наше життя, не втомлюється кликати добрих, святих і ревних священників. Знаєте, коли сьогодні думаю про наших священників в Донецькому екзархаті, я насправді відчуваю себе найщасливішим єпископом в цілому світі. Тому що наші священники є справжні в своїй простоті, справжні великі герої. Бо вони є тут, разом із нами. Знаєте, часами мені навіть доводиться з ними сваритися і казати, маєте вже сідати в машину і їхати, бо то вже час такий небезпечний. І отці мені завжди, кожен в свій спосіб, та один мені, наприклад, каже, владико, але я став священником для цих людей, мені нема куди йти. Інший каже, владико, слухайте, ви так не спішіть, бо в мене ще зараз табір, потім храмовий праздник, потім ще успення, потім ще щось, та, і так от воно все тягнеться і тягнеться, але це говорить про велику любов наших священників до наших людей та до своєї пастви. Власне, відчувати Божу присутність дає твердість і дає відвагу. І в цьому, як то, в цьому найкращому куточку світу тішуся та, що Бог не втомлюється показувати нам знаки надії і надалі. Усім братам-семінаристам з Франківської семінарії, також тим братам, які належать до нашого Донецького екзархату і вчаться в Київській трьохсвятительській духовній семінарії, у Львівській духовній семінарії, усім братам, які в усіх семінаріях цілого світу формуються і готуються бути живим знаряддям в Божих руках, тим виразним знаком Божої присутності у нашому світі. Хай Господь во здраві, во спасенні дарує многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Знаєте, Давид вже підказує, каже: владико, якби я був на вашому місці, я би вже молився за Україну і йшов би їсти. Тому гімном Боже Великий Єдиний поручаємо усю нашу Україну перед Божий покров.